Як так дійшло, що вже ми не віримо ні одному слову про мир? А вся справа в тому, що у нас з'явились з вами соцмережі. Будь-яка людина може отак вийти в TikTok чи там в інші соцмережі, сказати правду, показати правду, зняти на камеру, тих самих же там ТЦКшників, які там ходять дубінками, всіх б'ють, стріляють. Я, до речі, не проти мобілізації, я за легальну мобілізацію. А, куч, кучу моментів з різними корупційними схемами, з там розкраданням цієї гуманітарки. Люди на це надивились, люди поняли, що, що скільки б не приходили до влади люди, що б не казали, що б не обіцяли, які б вони харизматичні не були, які б факти не приводили, коли вони стають у руля, все, все одне і те саме. І люди вже не вірять нікому, не довіряють нікому і так далі. Якщо згадайте початок війни, як всі сплотились, які черги в воєнкомат були, люди останні з дому виносили, люди хотіли добитися нарешті правди. Ми думали, що ми всі сплотимося і так далі. А виявилось, що воно нікому не треба. Типа, воно як раніше було, так і є. Як там були оці корупційні схеми, так і є. Виявилось, що люди в політику приходять заради того, щоб там бізнес свій розвивати чи захищати ще більше, а не допомагати народу. І люди на це все глянули і подивились на всіх політиків світу. Це ж не тільки про Україну. Про, це, це про весь світ загалом. Як просто на людей, які прийшли туди, ну просто свій бізнес на новий level підняти. І коли ми чуємо якісь заяви вже, ми нікому не віримо. Ми нікому вже не віримо в плані того, що хтось там хоче зробити хорошо. Ми прекрасно розуміємо, що якщо там не буде інтересів другої людини, ні за що вона взагалі впрягатися не буде. І ті люди, які вже там хотіли кордонів дев'яносто першого, хоча я мрію, щоб у нас були кордони дев'яносто першого, їм вообще вже, аби просто ракети над головою перестали літати. Ті люди там, які за мову казали, я ж, українська мова — це просто топ, це розвал. Я спокійно відношусь до українців, які е, спілкуються російською мовою, але підтримую і вдячний всім тим, хто спілкується українською. І я дивлюсь уже всі оті тренди, що нам з вами нав'язували, все почало розтворятися як ілюзія просто. Ми на все це глянули абсолютно по-другому. Люди зрозуміли, що їхнє життя безцінне і найцінніше, що в них є в житті. Їх, їхніх близьких, на, наше це побут з вами, просто життя, відчуття життя, не існування, а життя. І люди вже не реагують ні на яку ні на інформацію, ні на телемарафони, ні на які на заклики, ні на що. Все тримається тільки на військових добровольцях, які самі пішли, і на волонтерах, які по цей день якось мають сили, вообще допомагають займатися, волонтерити і так далі. От їм вообще честь, хвала і пошана. Всі інші українці вже або адаптувались десь за кордоном, або просто намагаються не помічати того, що навколо відбувається, бо стан здоров'я настільки жахливий через цей весь стрес. Стрес же ж, він е, знищує вас набагато швидше, ніж будь-які погані звички. І люди це розуміють, понімають і, і, і хочуть просто жити вообще. Но не понімають, кому довіритися, в кого послухати, е, хто вообще може казати правду, хто неправду, щоб просто за кимось піти чи щось робити. Друзі, я вам хочу побажати от нам всім в новому дві тисячі двадцять шостому році, щоб нарешті ми вже ні на кого не надіялись, повірили самі в себе, цінніше себе, свою родину, близьких, то просто має статися чудо, і давайте в це чудо повіримо.